Важко, навіть Женевські конвенції передбачають повернення військовополонених після завершення активної фази бойових дій. А Росія – держава-агресор, яка нехтує міжнародним гуманітарним правом і не дотримується Женевських конвенцій. І розуміючи, в яких умовах знаходяться там наші військовополонені і незаконно утримувані цивільні українці, ми не можемо дозволити чекати завершення активної фази бойових дій, тому за час повномасштабного вторгнення відбулося шістдесят сім обмінів, а також багато повернуто і поза обмінами, тому понад шість тисяч українців за цей період вже повернули з російського полону. І кожного разу це окрема спецоперація, кожного разу це окремі перемовини і використовуються різні інструменти. Сьогодні ми знову згадуємо і дякуємо за сприяння і допомогу Об'єднаним Арабським Еміратам. Сьогоднішній обмін пройшов за їхньої активної участі і активної взаємодії. Україна готова повертати всіх українських громадян. Будь ласка, передавайте, ми чекаємо. І повернемо кожного, і боремось за кожного.